Інтересах Кліманової Олени Дмитрівни. Це заперечення на ухвалу слідчого судді про надання дозволу на проведення обшуку. 22.07.2024 року у Кліманової був проведений обшук як невідкладна слідча дія без відповідної ухвали слідчого судді. В подальшому слідчим суддею Осієком вже постфактум було надано дозвіл на проведення обшуку. Разом з тим, прошу суд врахувати те, що є позиція Верховного суду України від 7.10.2024 року по справі номер 466 525 22, яка чітко каже, що слідчий прокурор має право на постановлення ухвали слідчого судді увійти до житла чи іншого володіння особи в невідкладних випадках, зокрема з метою врятування матеріальних об'єктів майна, що потенційно можуть мати значення речових доказів у кримінальному провадженні від їх прогнозованого знищення або втрати. Разом з тим, на той момент часу, що підтверджується доданими матеріалами, Кліманова Олена Дмитрівна була, як це сказати, затримана співробітниками Департаменту військової контррозвідки СБУ, де перебувала, ну, тобто вдома її не було. Вона перебувала в Департаменті військової контррозвідки СБУ по вулиці Пироговській. Відповідно, жодної змоги знищити якісь речові докази в неї не було. І потрібно відмітити, що після цього співробітники ДВКР СБУ відвезли її до Державної міграційної служби, де відносно Кліманової було прийнято рішення про її примусове видворення за територію України. В цей період часу і проводився той обшук як невідкладна слідча дія. Відповідно, жодних підстав, які б могли вказувати слідчому на те, що Кліманова може якось там знищити якісь докази, цього ну, просто-напросто не було, тому що Кліманова знаходилась в них. Відповідно, на стороні обвинувачення нічого не заважало в установленому порядку отримати ухвалу слідчого судді на проведення обшуку. З цього приводу Верховний суд зазначає, що навіть якщо така ухвала була отримана після того, як був проведений обшук без ухвали слідчого судді як невідкладна слідча дія, але фактично не було підстав вважати, що докази можуть бути якимось чином створені, вилучені, там, спотворені, то усі результати такої слідчої дії є такими, що є незаконними. Прошу суд це також врахувати під час прийняття відповідних процесуальних рішень. Дякую.
Зрозуміло. Обвинувачена Кліманова Олена Дмитрівна, ваша позиція з приводу заперечень захисника.
Я поддерживаю позицию адвоката.
Так, слово надається прокурору.
Шановний суд, ну щодо Ткаченка і Самсонова, наскільки я пам'ятаю, що там розказала захисник Панченка, що їх щось не повідомили, я хочу доповісти, що на теперішній час ще до того, як було на те, що скаржиться захисник, була винесена постанова, якою вказані особи їм було повідомлено про підозру в законному порядку і на теперішній час знаходиться в розшуку. Тобто кримінальне провадження призупинено.
Вас все з цього приводу.
Так, а щодо Кліманової, ну зараз я не можу сказати, то, що як її затримали, чи щось там, ну, я не маю перед собою всіх матеріалів кримінального провадження на теперішній час, щоб зараз щось відповісти. Тому я вважаю, що на той момент, коли я
Так вам надати час, щоб ці заперечення прочитати?
Ні, я ті документи, які я знаю, я не бачив там жодного порушення на те, що посилається захисник щодо незаконного затримання чи обшуку.
Ні, не треба.
Якщо обшук проводився невідкладно, ну, було на то вісомі якісь причини, і я вважаю, що все було ухвали суду, які були на той час або винесені були пізніше, вони відповідають закону.
Зрозуміла ваша позиція. Хто бажає висловитись з інших учасників судового провадження?
Підтримуємо.
Зрозуміло, суд, заслухавши заперечення, вважає прийняти за ними рішення, яке буде викладено в ухвалі за результатами підготовчого судового засідання. Так, захисник Енгельмана Сергія Геннадійовича, ваші клопотання, скарги, будь ласка.
Так, добре. Дякую, шановний суд. Я розпочну з скарги про порушення права на захист під час досудового розслідування мого підзахисного Енгельмана. Отже, якщо коротко, стороні обвинувачення було достеменно відомо, що Енгельман – громадянин Федеративної Республіки Німеччина, народився в Казахстані, тривалий час проживав в Федеративній Республіці Німеччина. Проте всупереч вимог пункту А частини 3 статті 6 Європейської конвенції, статті 7 частини 3 статті 29, пункту 18 частини 3 статті 42 статті 68 КПК України не забезпечили йому участь перекладача, а також переклад процесуальних документів на мову, якою він володіє. Повідомлення про підозру на німецькій мові йому було вручено вже після направлення обвинувального акту до суду. Крім того, що обвинувальний акт, що вручені процесуальні документи, повідомлення про підозру, які направлялись мені на адресу і вручались Енгельману, переклад не був завірений перекладачем, який до цього не попереджався про кримінальну відповідальність за завідомо недостовірний переклад. При цьому також звертаю увагу суду на те, що На момент застосування до нього запобіжного заходу матеріали, що стосуються застосування запобіжного заходу і клопотання, також Енгельману не перекладались на німецьку мову і не вручались йому особисто. При цьому залучення перекладача в тій формі, в якій його практикувала сторона обвинувачення, не передбачало переклад перекладачем всіх матеріалів, якими обґрунтовувалось відповідне клопотання про застосування запобіжного заходу, і, на нашу думку, це й було істотним обмеженням прав і свобод, гарантованих як національним законодавством, так і міжнародними актами в цій сфері. Отже, прошу визнати протиправною бездіяльність слідчого та прокурора у кримінальному провадженні, що полягало у незабезпеченні підзахисного Енгельмана права на захист в контексті дотримання вимог, гарантованих пунктом А частини 3 статті 6 Європейської конвенції, статті 7 частини 3 статті 29, пункту 18 частини 3 статті 42, статтею 68 КПК України.
Так, обвинувачений Енгельман Сергій Геннадійович, підтримуєте скаргу?
Ja, ich
Так, надається слово прокурору з приводу цієї скарги.
Шановний суд, ну, ці доводи, скажімо так, вважаю необґрунтованими. По-перше, Енгельману з самого затримання та під час досудового розслідування було надано перекладача, який в повній мірі відповідав, ну і відповідає нашому законодавству, а саме у нього є і диплом, є освіта. Він робив переклади всіх тих документів, які були надавались на той час, роз'яснював йому і перекладав ці документи, які надавалися Енгельману для ознайомлення. Крім того, під час досудового слідства до виконання статті 290 Кримінального процесуального кодексу України у Енгельмана завжди був захисник. Енгельману роз'яснювалися його права не один раз, а багато разів під час судових засідань слідчим, з перекладачем. Йому повідомляли, що він може, які його права, обов'язки. Тому він повністю був обізнаний в цьому. Крім того, під час проведення статті 290, так, дійсно, поступило клопотання сторони захисту щодо перекладу деяких процесуальних документів. Сторона слідства, ну, сторона обвинувачення зробила все для того, щоб ці переклади зробити, щоб виконати вимоги цієї скарги, цієї заяви захисника. Було перекладено йому підозру, вручено під час судового засідання, коли Була вибирали, продовжили міру запобіжного заходу. Вручено було клопотання на німецькій мові, перекладене, все завірене. Після цього у попередньому засіданні прокурором було надано обвинувальний акт з перекладом, реєстр з перекладом. До цього теж направлялось йому в копії, але ж він скаже, що він цього не розуміє і не вважав, що це є документ, скажімо, той самий чи оригінал. Тому оригінал прокурором було надано в попередньому засіданні. Посил того, що захисник каже, що щось там порушили, я в прошлому засіданні казав, зараз хочу наголошую, що дійсно захисник на теперішній час направляв і направляє скарги до прокуратури, Офісу Генерального прокурора щодо порушень з мого боку як обвинувача. Також направляв скарги, є відповідь в мене з собою в КДКП щодо порушень, опять же, з боку процесуального керівника і саме мене. На що йому було відмовлено в задоволенні цієї скарги, відкриття дисциплінарного провадження. Тому вважаю, що прокуратурою було виконано все, права Енгельмана були повністю забезпечені. Я не знаю, що ще можна запропонувати Енгельману, що ще перевести. Все, що наполягав захист під час 290, все було виконано. То, що був захисник, всі 6 місяців жодного чину не було жодної ні скарги, ні якогось клопотання, ні іншого якогось там усного якогось зауваження щодо перекладу якогось конкретного документу, цього не було. Тому вважаю, що ці доводи безпідставні.
Зрозуміло, хто бажає ще висловити?
Шановний суд, дозвольте одного репліку.
Спочатку Бабікова. В залі, а потім вам дам.
Ваша честь, щодо виконання всіх вимог прокурором, просто продемонструвати те, що він тоді передав. Тут немає дат. Немає дат. В обвинувальному акті немає дат. Він сказав на минулому засіданні, згадайте, він сказав, що я передаю оригінал, а потім сказав, ну, це копія. Так копія чи оригінал? Так ви дотримались прав чи не дотримались прав? І говорити кожен раз, що все дотримано, все зроблено після того, як захисники про це сказали, заявили, оскаржили.
Так, будь ласка, захисник Панченко.
Шановний суд, сторона обвинувачення, прокурор посилається на те, що під час здійснення досудового розслідування у Енгельмана був захисник. Так, дійсно, в нього був захисник, але це не обов'язок захисника здійснювати нагляд за додержанням прав особи під час здійснення досудового розслідування. Це обов'язок прокурора. І це має зробити прокурор. Саме тому я впевнена, що мій колега-адвокат Бабіков подав цю скаргу. Дякую.
Так, ще, будь ласка, я бачив, захисник Бабіков хоче відреагувати реплікою, так? І прокурор потім.
Да.
Так, будь ласка, вам слово.
Так, шановний суд.
Да, я хочу пояснити, бо це важливо і суду для сприйняття і прийняття, по суті, рішення. Прокурор посилається на те, що кваліфікаційно-дисциплінарна комісія прокурорів відмовила у притягненні його до дисциплінарної відповідальності за порушення права на захист Енгельмана. Це так, таке рішення винесено членом кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, яке оскаржено в адміністративному суді. Але важливо інше. Підставою для відмови саме стало те, що на думку кваліфікаційно-дисциплінарної комісії питання, ця скарга на неправомірні дії прокурора, повинна розглядатися з ухваленням рішення в першу чергу судово в підготовчому засіданні. Саме таке формальна підстава. Тобто вони не розбирались по суті, вони сказали, що до вашої компетенції належить розгляд скарги на порушення прокурором права на захист Енгельмана під час досудового розслідування, ну і в підготовчому засіданні, коли було несвоєчасно подано відповідні скарги. Тож я наполягаю на тому, що скарга обґрунтована, законна, містить достатньо відомості, які вказують на неправомірні, свідомі протиправні дії з боку прокурора. І наостанок, кримінальне процесуальне законодавство передбачає дві форми забезпечення особи, яка не володіє мовою кримінального судочинства, її прав. Це залучення перекладача і друга – вручення процесуальних документів. Прокурор чомусь їх змішує. Це різні форми. І якщо вручили перекладача під час досудового розслідування, це не знімало з них обов'язок вручити повідомлення про підозру на німецькій мові і інші важливі процесуальні документи. Тож дякую, прошу задовольнити подану скаргу.
Так, будь ласка, репліка прокурора.
Я хочу просто процитувати одну із фраз цього рішення кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, а саме: з наведених скаржником доводів не вбачається, що прокурором Войтовим умисно чи внаслідок недбалості допущено порушення норм законодавства. У мене все.
Из контекста, вырвано из контекста.
Зрозуміло, да?
Можна, шановні?
Ну, це репліка на репліку, давайте вже.
Просто вирвано из контекста. Да.
Да.
Ні, я не з цього приводу, я не щодо скарги на прокурора.
А ще що привод?
Я маю не щодо кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Я по суті скарги адвоката Бабік, якщо можна.
А щодо чого? Ну, давайте, будь ласка.
Шановний суд, прошу також вас звернути увагу на те, що в березні 2025 року дійсно прокурором через слідчий ізолятор було вручено процесуальні документи Енгельману. Серед цих процесуальних документів було клопотання про обрання останньому запобіжного заходу, який обирався Енгельману 15.10.2024 року.
Тобто через півроку після того, як Енгельману обрали запобіжний захід у виді тримання під вартою, йому вручили процесуальний документ на німецькій мові. Тому порушення явні, тобто те, що відбулося через півроку, що йому надали це клопотання, так це потрібно було робити 15.10.24 року, а не в березні 25-го року. Тобто сам факт порушення, він беззаперечний в те, що під час досудового розслідування його права були порушені. А що стосується того, що прокурор казав, що був перекладач, який йому роз'яснював, то завдання перекладача, по-перше, не роз'яснювати, а перекладати. І, по-друге, я була присутня в цих судових засіданнях, не перекладав йому перекладач обвинувальні і клопотання, які були в подальшому перекладені прокурором. Цього не було. І жодних прав, жодний слідчий суддя йому не роз'яснював. Дякую.
Зрозуміло. Так, заслухавши скаргу захисника Бабікова та також учасників судового провадження щодо цієї скарги, суд вважає за необхідне вирішити її при прийнятті ухвали за результатами підготовчого судового засідання. Будь ласка, захисник Бабіков, ще які у вас є клопотання, заперечення, скарги?
Так, шановний суд, я також 21 лютого цього року подавав скаргу на постанову прокурора про виділення матеріалів про зміну органу, який буде здійснювати процесуальне керівництво. Це та скарга, яку ми по суті розглядали з вами до цього, заявлену іншим захисником. Тож я її підтримую, прошу врахувати під час ухвалення рішення, розглянути її також спільно з скаргою іншого захисника, щоб не відволікати учасників провадження
Так, зрозуміло.
на формальні підстави.
Обвинувачений Енгельман, будь ласка, чи підтримуєте ви в цій частині свого захисника?
Зрозуміло.
Я член суду.
Так, прокурор.
Заперечую.
Зрозуміло. Так, захисник Бабіков, які ще у вас є заяви, скарги, клопотання?
Шановний суд, також 21 лютого я надіслав на адресу суду скаргу на порушення права на захист під час виконання вимог статті 290 КПК України. Під час ознайомлення з матеріалами кримінального провадження нами досліджено матеріали проведення негласних слідчих розшукових дій і встановлено, що вони неповні і, зокрема, в деяких випадках не містять ухвали суду про надання дозволу на використання матеріалів НСД в іншому кримінальному провадженні, супровідні листи про направлення матеріалів негласних заходів прокурора або органу досудового розслідування, на Ухвали про дозвіл на проведення НСРД, первинні матеріальні носії інформації, на які здійснювалася технічна фіксація результатів НСРД. Також в томі 30 матеріалів провадження наявні протоколи НСРД, проте жодної ухвали слідчих суддів про дозвіл на їх проведення, доручень, супровідні листи, а також фіксація взагалі відсутні. Крім того, під час виконання вимог статті 290 ми провели аналіз процесуальних підстав для реєстрації кримінального провадження і тих документів, які містились під витягами з ЄРДР, про те, що нібито там було зареєстровано кримінальне провадження саме на їх підставі. У зв'язку з цим ми, вбачаючи невідповідність між зазначеними матеріалами, подали також відповідне клопотання про надання тих матеріалів, які дійсно були підставою для внесення відомостей до ЄРДР. Що мається на увазі? Ну, наприклад, кримінальне провадження за статтею 206 КПК, 260 КПК України, Кримінального кодексу України, написано в витягі ЄРДР, що надійшли матеріали 9 числа, зареєстрували в ЄРДР 10-го, а вхідна на рапорті, який нібито став підставою для внесення відомостей до ЄРДР, наявна відмітка канцелярії про те, що вони до органу досудового розслідування надійшли лише 11 числа. Ну і відповідно в нас виникають сумніви, наскільки можна довіряти зазначеним документам, і ми звернулися з клопотанням про те, щоб нам надали додаткові матеріали, які обґрунтовують зазначені факти. Проте зазначене клопотання стороною обвинувачення не було розглянуто у належний спосіб і додаткові матеріали нам не надали. Також нам не надали доступ до матеріалів провадження, тих, що стосуються дозволу на проведення, фіксацію та використання результатів НСРД та матеріальні носії інформації, на які фіксувались зазначені негласні слідчо-розшукові дії. Більш детально воно описано в цій скарзі на 4 аркушах, ну, не бачу сенсу оголошувати в судовому засіданні, але зазначений факт вважаю істотним порушенням прав сторони захисту, оскільки в подальшому це призведе до неможливості використання деяких доказів сторони обвинувачення у судовому засіданні без усунення зазначених недоліків. Дякую.
Зрозуміло. Так, обвинувачений Енгельман Сергій Геннадійович, підтримуєте свого захисника?
Я рішення суду.
Так, прокурор, будь ласка.
Шановний суд, наскільки я пам'ятаю, можливо, що Бабіков дійсно звертався з таким клопотанням вже після 290 статті. Йому було надано ґрунтовну відповідь про те, що те, що в матеріалах є, і те, що сторона обвинувачення вважає доказами, були надані на ознайомлення. Чого там не було, то сторона обвинувачення не вважала їх доказами, не включала ні до реєстру, ні до матеріалів, і точніше доказами, які будуть мати як доказову базу.
Але ж, якщо посилається, я зараз теж не можу зрозуміти, на які саме ухвали суду посилається захисник, чи дозвіл на їх використання, то якісь листи або листи ми писала прокуратура, можливо, не було отримано відповіді, або вона, можливо, прийшла запізнення. Но на теперішній час я не пам'ятаю, про що саме він каже, про які ухвали. Но відповідь йому надавалась, і там роз'яснилось, що було надано, що йому потрібно, то що сторона обвинувачення вважає за докази. У мене все.
Зрозуміло. Хтось бажає з цього приводу? Суд вважає за необхідне вирішити по суті це питання в ухвалі про відповідно, яке буде прийнято за результатами підготовчого судового засідання. Ще, будь ласка, клопотання, заяви, скарги, захисник Бабіков.
Так, шановний суд, ще мною подано до суду скаргу від 14 березня на рішення та дії слідчого і прокурора. Коротко, вона стосується проведення слідчих та інших процесуальних дій співробітником Служби безпеки Євгенієм Волошенюком на виконання доручень сторони обвинувачення у цьому кримінальному провадженні. В чому, на нашу думку, полягає порушення? Відповідно до матеріалів кримінального провадження, оперативний співробітник військової контррозвідки СБУ Євгеній Волошенюк підготував рапорт, який в подальшому став підставою нібито для внесення відомостей до ЄРДР за кримінальним правопорушенням, яке інкримінується нашим підзахисним. Оскільки кримінальне провадження було ініційовано саме ним, сторона захисту розглядає в такому випадку Волошенюка саме як особу, яка після подачі відповідного рапорту набула статусу заявника у зазначеному кримінальному провадженні. Оскільки заявник не може поєднувати в собі функції слідчого і прокурора, проведення ним слідчих дій, а я звертаю увагу суду на те, що таких в матеріалах кримінального провадження 55, тобто фактично заявник, який виявив нібито кримінальне правопорушення, ініціював розслідування, сам же його і проводить. На думку захисту, такі дії явно не відповідають питанням забезпечення об'єктивності, змагальності і балансу інтересів учасників кримінального провадження. Я також звертаю увагу суду на те, що Верховний суд в справі 572/1684/19 від 4 квітня 2023 року дійшов висновок і сформулював свою тезу, що за своїм юридичним статусом фактично рапорт є заявою про вчинення кримінального правопорушення. За таких обставин ми вважаємо, що всі процесуальні дії, слідчі дії, які проводились на виконання доручення оперативним співробітником Волошенюком, є незаконними. Також є незаконними рішення слідчого про надання доручень. Ми перелічили ці доручення, якими Волошенюка уповноважено на проведення слідчих дій. Також просимо визнати незаконними матеріали оглядів, які проводив Волошенюк на виконання доручення слідчого, а також матеріальні носії інформації, які долучені до зазначених протоколів. Дякую.
Так, будь ласка, обвинувачений Енгельман, підтримуєте свого захисника? Так, прокурор, будь ласка, слово.
Я заперечую, тому що на теперішній час здійснюється тиск в засобах масової інформації щодо цього оперативного співробітника Волошенюка. Я вважаю, що доводи захисту, а саме захисника Бабіка, безпідставні щодо реєстрації документів, перереєстрації, рапорту цього. Це буде предметом судового розгляду. І вважаю, що на теперішній час нема підстав їх якось оскаржувати чи казати, що вони якісь незаконні.
Зрозуміло, хто бажає висловитися, будь ласка.
Я, ваша честь. Ну, насправді, якби відповідь на репліку, відповідь прокурора, вибачте, можна сказати, що тисне не медіа на Волошенюка, а Верховний суд на позицію прокурора, який каже, це Верховний суд, це думка Верховного суда.
Зрозуміло. Хто ще бажає, будь ласка.
Також дозвольте, що стосується нібито тиску на цього оперативного співробітника. Справа в тому, що інформація щодо нього була зазначена на міжнародній конференції ООН з прав людини 28 березня 2025 року. Ну, тоді виходить, що ООН на нього також тисне. Все.
Зрозуміло. Так, суд, заслухавши скаргу, вважає за необхідне прийняти щодо неї рішення у ухвалі за результатами підготовчого судового засідання. Так, захисник Бабіков, ще й у вас є заяви, скарги, клопотання?
Да, шановний суд, в мене ще є остання скарга і кілька клопотань.
Ну, якраз до 4.
Да, встигаємо. Шановний суд, буду коротко.
Ми дослідили матеріали кримінального провадження, що стали підставою для внесення відомостей до ЄРДР про кримінальне провадження 344, яке зареєстрував слідчий з ОВС СБУ Цуркан. В матеріалах провадження я додав до матеріалів скарги рапорт, який нібито став підставою для внесення відомостей до ЄРДР. В цьому рапорті зазначається, що до складу нібито злочинної групи увійшло 16 громадян України, 3 громадянина Російської Федерації, 1 громадянин США, 1 громадянин Федеративної Республіки Німеччини і один по одному громадянин Киргизької Республіки і Республіки Білорусь. Проте, якщо ми відкриємо витяг з ЄРДР про зазначене кримінальне правопорушення, там наведено інше. Там говориться про те, що кримінальне провадження 344 стосується злочинної групи, яка переважно складається з громадян Російської Федерації. Але ж очевидним є факт, що 16 більше, ніж 3. Якщо ми говоримо про те, що відповідно до змісту рапорту переважна більшість 16 осіб громадяни України, ми наполягаємо на тому, що відносно осіб, які зараз перебувають на лаві підсудних, кримінальне провадження не реєструвалося. І зазначене кримінальне провадження за номером 344 стосується інших невідомих нам осіб, де переважна більшість складають громадяни Російської Федерації. І оскільки в такому випадку ми говоримо про те, що відносно наших підзахисних не було зареєстровано кримінальне провадження у порядку та спосіб, визначений КПК України, а зокрема безпосередньо статті 214 КПК України, розгляд обвинувального акту є неможливим і також необхідно визнати неправомірними дії слідчого Цуркана щодо розслідування зазначеного кримінального провадження і також внесення відомостей до ЄРДР. Також хочу додати про те, що навіть порівнюючи рапорт, який нам надали, і витяг з ЄРДР, ми чітко бачимо, що різні дати складання реєстрації, і оскільки цей рапорт надійшов 11 числа, 11 серпня, відповідно, він не міг, за цим фактом не могло бути зареєстровано кримінальне провадження 10 серпня 2024 року.